тринадцяте січня. Добрі почуття. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Коли ми говоримо про почуття у одужанні, ми часто загострюємо свою увагу на неприємне тріо – біль, страх, гнів. Але в емоційній сфері є й інші почуття – щастя, радість, умиротворення, любов, задоволення, близькість, захоплення. Дозволяти собі відчувати приємні почуття – це нормально. Зазнаючи добрих почуттів, не потрібно хвилюватися, боятися чи уникати щастя. Іноді ми так робимо, щоб залишатися у більш звичайному, менш приємному місці. Почуватися добре – це нормально. Не потрібно аналізувати, оцінювати чи виправдовувати себе. Ми не повинні засмучуватися, думаючи про погане, чи дозволяти іншим себе засмучувати. Ми можемо дозволити собі почуватися добре. Сьогодні я собі буду нагадувати, що в мене є право почуватися настільки добре, наскільки вийде. У мене може бути багато приємних моментів. Я можу знайти острівець рівноваги, де мені буде добре та спокійно.